Вівторок, шістнадцяте серпня. Час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. Під ударами російських градів, ураганів та ствольної артилерії опинилися вночі Криворізький та Нікопольський райони. Про наслідки обстрілів розповіли в головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області.
Знову через ворожі обстріли сьогодні вночі потерпали території Криворізького та Нікопольського районів. Внаслідок у нас є двоє поранених людей, пошкоджене житло, склади з зерном, газоводи та електромережі. Так, у Криворізькому районі ворог з ураганів накрив Зеленодольську громаду, поціливши по Мар'їнському та Великій Костромці. В одному з сіл поранені дві жінки, двадцять та вісімдесят чотири роки. Їх стан легкий, вони вирішили лікуватись вдома. Внаслідок обстрілу пошкоджено два будинки та газопровід. По Нікопольському району агресор двічі бив за цю ніч. Зафіксовані сорок прильотів з градів та десять зі ствольної артилерії. У Червоногригорівській громаді виникла пожежа в приватному будинку, рятувальники її загасили. Побиті дев'ять будинків, сім господарчих споруд та два гаражі. Пошкоджені легковий автомобіль та трактор, газові та електромережі. Зараз до двох тисяч людей залишається без світла. На місці працюють ремонтні бригади по відновленню комунікацій. Також було влучання у місцеве агропідприємство. Там пошкоджено два склади з зерном, гараж, адміністративну та господарчі будівлі, майстерню та дев'ять вантажівок. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
За минулу добу українські захисники знищили на південному напрямку два опорні пункти ворога та склад боєприпасів. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь».
Ворог продовжує вести бойові дії на зайнятому рубежі оборони. Суттєвих змін у складі та положенні військ агресора не відбулося. Завдаються авіаційні та ракетні удари по цивільних об'єктах на території України. На південнобузькому напрямку противник, окрім обстрілів із танків та артилерії вздовж лінії бойового зіткнення, задіяв армійську і штурмову авіацію неподалік Білої Криниці, Андріївки та Лозового. Спроба покращити тактичне положення штурмовими діями в напрямку Зелений Гай-Новогригорівка завершилась для ворога значними втратами та відступом, повідомляє оперативне командування «Південь».
Не маючи успіху на суходолі, по позиціях наших підрозділів ворог продовжував застосовувати авіацію, але чотирнадцять авіаатак виявились безрезультатними. Продовжуючи обстрілювати населені пункти в тилових районах, вдарив ураганом по Великій Костромці і Миколаєву, а з важкої артилерії типу «Піон» обстріляно Марганець без людських втрат. Нашою авіацією уражено два опорних пункти та два райони зосередження озброєння і техніки ворогів в районах Новопетрівки та Максимівки. Ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань знищено двадцять три рашисти, сто п'ятдесятидвохміліметрову гармату гаубицю, сім одиниць броньованої та автомобільної техніки. В Сухому Ставку знищено ворожий пункт постачання боєприпасів. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
У сучасній війні високотехнологічний опір ворогу. Завдяки військовій адміністрації міста криворізька оборона зміцнилася новими фортифікаційними спорудами. Військовим вони відомі за назвою «Габіон». Що це таке і чому габіони надійніші, дізнавалась у фахівців Юлія Вітряк.
Апгрейд криворізьких блокпостів сьогодні виглядає ось так. Конструкція за моєю спиною має назву «Габіон». Йому під силу захистити не лише від куль зброї, витримає і атаку Б Т Р. Сучасні блокпости з піском та сіткою на порядок ефективніші за ті, що використовувались досі. У споруди проста конструкція, але вона на сто відсотків відповідає своєму призначенню – надійний захист військових.
Идея закупить габионы принадлежит военной администрации ради обороны города, э, конкретно Александру Вилкулу э, полностью, потому как это намного более эффективное фортификационное получается сооружение. Габионы используются как для оборудования блокпостов, так и укрепсооружений. Это намного повышает качество обороны нашего города, именно в плане защиты личного состава.
Бетонні захисні блокпости значно поступаються габіонам, кажуть військові.
В первую очередь, почему? Потому что это внутри песок. Толщина его в среднем гораздо больше, чем блока, и песок внутри не имеет внутреннего напряжения. При попадании крупнокалиберной пули, какого-то там снаряда, допустим, да, или гранаты, бетонный блок разлетается на большое количество мелких осколков и является поражающим фактором уже для самого личного состава, который укрывается за этими бетонными блоками.
Перед встановленням габіони проходять випробування. Команда військової адміністрації міста особисто перевірила споруди на стійкість до обстрілів.
Испытали их всеми видами стрелкового оружия, начиная от автомата Калашникова пять сорок пять семь шестьдесят два, заканчивая крупнокалиберным пулеметом ка пэ вэ тэ четырнадцать пять миллиметров. Также обстрел проводили и из гранатомета эр пэ гэ семь вэ. Габионы прекрасно себя показали.
по результатам стрельбы. Они выдержали все стрелковое оружие.
На фото видно, на конструкції є сліди від пострілів. Утім, з головним завданням габіон впорався. Кулі в піску, люди цілі.
Данные сооружения габионные будут устанавливаться по всему периметру Кривого Рога, по всему периметру обороны, на всех направлениях выездов и въездов в Кривой Рог, а также будут использоваться на оборонных линиях, на линиях обороны Кривого Рога, как и долговременные оборонительные точки. Габионы используются подразделениями НАТО в различных горячих точках конфликта, где они участвуют. Я думаю, что это еще ближе нас приблизит к победе.
Юлія Вітряк, Микита Шевченко. Цей день.
Порядок встановлення фактів народження або смерті буде спрощено. Верховна Рада ухвалила закон щодо особливостей встановлення таких юридичних фактів під час воєнного стану чи надзвичайної ситуації. Про алгоритми процедури дізнавалася у правників Дар'я Юськова.
сьомого серпня набув чинності закон, яким урегульовано механізм отримання документів про народження та смерть, які відбулися в умовах воєнного надзвичайного стану та стосуються осіб, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. У місцевому центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги розповідають, з лютого до них звернулося майже півтори тисячі вимушених переселенців. Більшість запитів стосовно встановлення юридичних фактів. Правники зазначають, з такими питаннями наразі можна звертатися до суду.
Із заявою про встановлення факту народження дитини в умовах воєнного стану або на тимчасово окупованій території до суду можуть звертатись батьки таких дітей, їх представники, опікуни та піклувальники, особи, з якими діти проживають та на утриманні яких вони перебувають, та інші законні представники дитини. В ухваленні, в ухваленому судом рішенні зазначаються встановлені судом дата та місце народження дитини та відомості про їх батьків. Що стосується заяви про встановлення факту смерті, то до суду можуть звертатись члени сім'ї померлого, їхні представники та заінтересовані особи.
У випадку, якщо народження або смерть особи відбулося на території проведення активних бойових дій, де неможливо отримати відповідні медичні свідоцтва, спеціалісти радять діяти за певним алгоритмом.
По-перше, потрібно зібрати докази, які підтверджують саме факт настання смерті або народження. За можливості зберегти фото та відеодокази. Документом, що підтверджує факт настання смерті або народження, це може бути акт колективний, складений відповідно та підписаний особами, які свідки даних фактів.
Отримати інформацію та записати інформацію стосовно свідків, які можуть підтвердити, підтвердити саме факт настання смерті або народження. Після чого подається заява до суду.
Звертатися можна до будь-якого місцевого суду в Україні, незалежно від місця проживання заявника. При цьому судовий збір стягуватися не буде, а розглядатимуть заяву невідкладно.
Після ухвалення судом рішення потрібно отримати його та надати до органу державної реєстрації актів цивільного стану для подальшого проведення державної реєстрації народження або смерті особи та відповідно отримання свідоцтва про смерть або свідоцтва про народження дитини.
Правники нагадують, де переселенці можуть отримати юридичну допомогу.
У Кривому Розі безоплатна правова допомога надається Бюро правової допомоги, які розташовані за адресами вулиця Качалова, два, вулиця Героїв АТО, тридцять, вулиця Конткевича, тридцять сім та на мікрорайоні Інгулець за адресою проспект Перемоги, тридцять три А. Внутрішньо переміщені особи надають для призначення адвоката паспорт, що посвідчує їх особу, код ідентифікаційний, довідку про взяття на облік як внутрішньо переміщену особу і зазначені документи є достатніми для призначення адвоката.
Діє Всеукраїнський контакт-центр системи безоплатної правової допомоги. Дар'я Юськова, Олексій Правицький, Микита Шевченко. Цей день.
Після декількох місяців затишшя у світі знову заговорили про небезпеку коронавірусу. Вже понад місяць у Європі різко зростає число хворих на нову модифікацію омікрона. В Україні теж спостерігають підвищення рівня захворюваності. Яка ситуація в Кривому Розі, ми запитали у місцевих фахівців.
За минулу добу до закладу госпіталізовано двоє діточок з коронавірусною хворобою. Вони в стані середньої тяжкості знаходяться в відділенні. І один пацієнт з підозрою на коронавірусну хворобу, він перебуває в реанімації, але без штучної вентиляції легень. Загалом в закладі знаходиться з ковідом шість пацієнтів, чотири з них отримують кисневу терапію і один пацієнт з підозрою. І за минулу добу також виписалося два пацієнта з одужанням. Тобто, ну, цифри невеликі зараз, як ми протягом літа наглядали. Тобто пацієнтів не так багато, але ми знаходимося в стані постійної готовності, тобто забезпечені у нас лікарня роз, на сто вісімдесят ліжок для ковід-пацієнтів, то на сто вісімдесят пацієнтів на три місяці ми маємо запаси ліків, деззасобів, засобів індивідуального захисту для пацієнтів, для медичного персоналу.
Хотілося б мешканцям міста нагадати, що найбільш ефективна профілактика проти цієї хвороби – це щеплювання. В основній масі мешканці отримали Щеплення двома <clears throat> дозами і проти коронавірусної хвороби. Відтак, через шість-дев'ять місяців Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує отримати так звану бустерну дозу. На теперішній час, як нам інформують, циркулює в Україні вірус Омікрон. Проти та вакцина, яка наявна в місті, вона надає достатній імунітет проти даного штаму вірусу коронавірусної хвороби.
Криворізьке об'єднання співвласників багатоквартирних будинків готуються до опалювального сезону. І хоч нині стовпчик термометра рідко опускається нижче тридцяти, в О С Б Б вже зараз думають про зиму і налаштовані вжити всіх заходів, аби зустріти, за прогнозами, непростий сезон у всеозброєнні. Далі докладніше. До початку повномасштабної війни члени криворізьких об'єднань співвласників багатоквартирних будинків мали серйозні плани в сфері впровадження енергоефективних технологій.
Вони відклалися на кращий час, але ті будинки, які почали чи розпочали оці роботи по енергоефективності, вони їх завершили. Тобто встановлення вікон металопластикових у під'їздах, міжтамбурні двері, ізолювання труб центрального опалення, зашпаровування продухів в підвалах. Так само і на техповерхах люди економлять.
Свого часу стали на шлях економії і співвласники цього багатоквартирного будинку по вулиці Кропивницького. В будинку енергозберігаючі вікна, тамбурні двері, ізольовані трубопроводи системи опалення. Одним з найбільш вдалих кроків місцеві жителі вважають встановлення індивідуального теплового пункту. Наважилися на такі масштабні роботи ще в дві тисячі чотирнадцятому.
Це, по-перше, економія на енергоносій порівняно з міським тарифом. А також ще раз наголошую на тому, що це комфорт. Тому що параметри, які подаються на І Т П, залежать від повітря зовнішнього. Воно все регулюється автоматично.
О С Б Б «Криворіжсталі шістдесят чотири» також долучилося до однієї з міських енергоефективних програм.
Город нам в две тысячи одиннадцатом году сделал термомодернизацию фасада, утеплил его. И мы довольны. У нас потребление газа, считайте, первый год после того, как было утепление, сократило где-то почти в полтора раза. У нас небольшой расход, потому что мы сейчас, по, по крайней мере, по своей квартире, я пытаюсь полностью уйти от газа. У нас осталось только отопление газовое. Все остальное уже на электрике.
Яким буде майбутній опалювальний сезон, в криворізьких О С Б Б прогнозувати не беруться. Проте кажуть, намагатимуться вжити всіх необхідних заходів з енергозбереження до настання холодів. Олег Хендриксон, Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.
Скоро в школу. У місті розпочався пізнавально-розвивальний тиждень для дітей старшого дошкільного віку, яких незабаром прийматиме нова українська школа. Вихователі-методисти проводять відеозаняття з шести і семирічками та їхніми батьками. Сьогодні до такої конференції долучилася Надія Шевченко.
Наші онлайн-заняття «Скоро в школу» тривають. Я хочу нагадати батькам, батькам, що небезпечно ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тому я вас дуже прошу, якщо ви отримаєте повідомлення про повітряну тривогу, відключіться від нашої конференції і перейдіть в захищене місце. А матеріали ви отримаєте за посиланням і зможете їх переглянути.
З таких привітань у ці дні о десятій ранку починаються онлайн-зустрічі вихователів-методистів дитсадків нашого міста з дошкільнятами і їхніми батьками. Від учора для дітей, які йдуть до першого класу, стартував пізнавально-розвивальний тиждень. Сьогодення вносить свої корективи і тепер малюків до школи готують дистанційно.
Ці заняття чекають як діти, так і батьки, оскільки саме наша задача, задача дорослих – створити і допомогти дітям пізнати світ у всій його різноманітності.
Ворог украв українських дітей весну і літо. Діти дошкільного віку майже півроку не відвідують дитячі садки. Та підготовку до школи пропустити ніяк не можна. Так вирішили в міському департаменті освіти і науки та організували для майбутніх першокласників серію онлайн-заходів з методистами дошкільної освіти. На підготовчому тижні заняття з математики. Дітям вони цікавіші завданнями від тітоньки сови, а також заняття з розвитку мовлення. Їх малюки опановують разом з лялькою Ясочкою. Роботу з батьками також проводить дефектолог з лекціями про розвиток у дітей пам'яті, уваги, уяви, які необхідні для успішного навчання у школі. Відеоконференції з шести-семирічками та батьками дітей проходять щодня на платформі Google Meet.
Ми завжди були на зв'язку з нашими вихованцями, ми допомагали психологічно батькам, ми залучали дітей до творчих флешмобів. Тому сьогодні професійні дошкільники з усього міста долучилися до такої цікавої діяльності, яка дає змогу залучити всіх дітей дошкільного віку нашого міста, де б вони сьогодні не перебували.
Міністерство освіти і науки України в своєму листі про роботу закладів дошкільної освіти пропонує розпочати новий навчальний рік у дистанційному форматі.
І криворізьке дошкілля потужне, професійне і готове до такої діяльності, тому що вона дає змогу проявити свої навички роботи з комп'ютером, проявити свою творчість, свою фантазію, свою майстерність. І я хочу зазначити, що така робота важлива як для педагогів, так і для батьків, оскільки разом з батьками ми можемо більше.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Благодійний фонд «Міжнародна єдність», громадська організація творчих людей з інвалідністю «Разом» та кафе «Орбіта» провели аукціон картин художниці-аматорки Ніни Задорожньої. Частину виручених коштів від продажу полотен авторка передасть на ремонт старих та придбання нових автівок нашим захисникам із зе ес у. З ініціаторами заходу поспілкувалася Надія Шевченко.
Серпнева рапсодія – таку назву мала виставка «Аукціон» картин художниці-аматорки Ніни Задорожньої. Сам захід проходив у суботу, та ще до відкриття одна картина нашої землячки вже була продана. Це полотно «Подорож у Барселону», на якій авторка зобразила молоду пару, яка на фоні одного з визначних місць іспанського міста тримала на руках дитину. Частина коштів від цієї та інших проданих картин Ніни Задорожньої підуть на потреби зе ес у.
Это первое такое событие в моей жизни. Я очень счастлива, потому что своим творчеством я хочу помочь нашей армии, и э, какая-то частица моего труда будет э, для захисників нашей Родины. Я автомат не могу в руки взять, поэтому с- я нашла си- силы творить. Ну, я давно уже рисовала картины и решила поучаствовать в аукционе.
Провести такий захід допоміг благодійний фонд «Міжнародна єдність». Ця місцева спільнота була створена на базі Української спілки промисловців та підприємців України. У цьому осередку і власниця кафе «Орбіта» Наталія Довженко. Вона й запропонувала провести у її закладі виставку картин.
Хочется искусства, которое живет, вечно живет, которое дает тепло, уют. Я считаю, что очень хорошо получилось. Я очень благодарна, я очень благодарна автору, который согласился предоставить нам эти картины. Я думаю, что э, получили удовольствие очень большое количество людей.
Кожен з нас е, вкладає якусь цінність свою, хто може, по своїм можливостям, по своєму е, подиху душі. Да? Ось так і народилася ця ідея створити щось таке цікаве в нашому місті. Я запропонувала прийняти участь центру творчості «Разом», де є представлені картини Ніни Задорожньої. Вони дуже класні, і в кожній картині це мрія, це подих, це сонечко, це мир, це злагода, це любов.
Авторка полотен цієї виставки продажу нещодавно презентувала свою персональну експозицію в Центрі творчих інвалідів «Разом». Керівниця центру Світлана Комарова упевнена, серед наших земляків багато талановитих людей, готових продовжити благодійну ініціативу подібних аукціонів.
Первая ласточка. Почему именно Нина Задорожняя? Потому что когда мы решили проводить раз в месяц аукционы на орбите, это предложила директор орбиты э, Наталья, говорит, давайте вот сделаем такое. Мне тоже хочется участвовать, мне тоже хочется, чтобы люди видели, э, то есть, ну, вот всех, кто творит. И, и мало того, что творят, сами люди с инвалидностью еще и помогают ЗСУ. Да? Это, ну, это какая-то тема такая новая для нас.
Художниця Ніна Задорожня та її творчість добре відома криворізцям. Її роботи не раз гостювали в міському виставковому залі, а в дитячих бібліотеках авторка проводила майстер-класи з художнього мистецтва та ліплення із солоного тіста.
Дуже приємно, що е, творчість Ніни Задорожньої оцінена е, мешканцями Кривого Рогу, а сьогодні, мабуть, ще більше оцінять. І е, ми е, разом всі мешканці Кривого Рогу допоможемо зібрати кошти, які е, дуже допоможуть нашим воїнам.
Частину грошей від проданих картин авторка передала благодійному фонду «Міжнародна єдність». Вони підуть на ремонт старого та придбання нового транспорту для захисників. У містян, які не встигли відвідати аукціон, ще є можливість долучитися до благочинної справи.
Уезжает на центр опять выставка, и если кто не увидел и не успел приобрести, эти же картины можно приобрести на центре творчества «Разом», сто семьдесят третий квартал, Эдуарда Фукса, пятьдесят один А.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Дорослі і юні шахісти Кривого Рогу виборюють традиційний кубок голови міської федерації шахів. Змагання представницьке, половина учасників – кандидати у майстри спорту. Про чорно-білу гру та інтелектуалів за шахівницею розповість Ірина Павленко.
Хід королевою. У Кривому Розі стартували традиційні змагання з класичних шахів на Кубок голови міської федерації Миколи Іщенка.
В Україні зараз не проводяться жодні офіційні змагання, тобто ні чемпіонати області, ні чемпіонати міста України не проводяться, тому любе змагання, навіть такого рівня, це дуже, дуже вдало буде для наших шахістів. Це підтримка їх рівня.
Майже половина учасників змагань – кандидати у майстри спорту.
У змаганнях приймають участь кваліфіковані шахісти. Тут є відбір, тобто шахісти, починаючи з першого дорослого розряду та вище. Приймають участь двадцять два шахісти, вікова категорія досить різноманітна, від десяти років до вісімдесяти. Ми очікуємо на цікаву гру і через дев'ять днів Будемо знати переможців.
У цих змаганнях беруть участь юні гросмейстери, вихованці третьої Д Ю С Ш, які нещодавно привезли перемогу з Греції.
Завдяки підтримці Шахової федерації міста та голови Федерації Миколи Івановича Іщенка нам вдалося отримати туди поїздку. Зіграла досить непогано, тобто п'яте місце займала, займала Мінаєва Юліана і також Лях Василь. Це талановита молодь, це кандидати в майстри спорту Балих Тимур, Мінаєва Юліана, Лях Василь, які вже досить себе зарекомендували не тільки у місті, а також на області та Україні.
Юліана Мінаєва за шахівницею шестирічного віку. Із задоволенням згадує турнір у Греції.
Ну, мені сподобалося грати, тому що це були найсильніші шахістки своїх країн. Ну, а допомогло мені те, що я перед цим займалася. Кожного дня вирішувала задачі, дивилася партії.
Василь Лях пригадує, до шахового клубу його вперше запросив друг. Нині чотирнадцятирічний гросмейстер та фаворит турніру, кандидат у майстри спорту. Посідав перші та другі місця на чемпіонаті України. Має багато обласних призів.
Класну партію, комбінацію. Я граю в інтернеті з- по поне- по понеділкам або вівторкам турнір е, з шахістами Кривого Рогу.
Анатолій Куликовський надає перевагу грі наживо. До того ж ще й з сильними молодими суперниками. З чорно-білими фігурами шахіст вже півстоліття.
А так человек отвлекается, так сказать, благородным делом занимается и для, для умственных способностей развивается мышление.
Учасники Кубка голови Федерації зіграють дев'ять партій, після чого визначать переможців турніру. Ірина Павленко, Олексій Васильченко. Цей день.
Гарних всім партій і перемог. Наш випуск завершено. Зустрінемося завтра. Бережіть себе.